Футболочки мікс Крем 10 кілограмчиків. Так, давайте почнемо з ось такої класної футболочки жовтенької. А Adidas. Погляньте, Адідаска, ось така жовтенька. Наступне у нас буде йти. Ось такенька зелена, така ніби виварка. Далі у нас буде ось такенька з надписами. Далі ось така з квіточкою. Так, есочка, спортивна маєчка, абсолютно новесенька з бірочкою. Далі у нас буде ось такий топ бежевий. Футболочки всі дуже класні, тут для мікс чоловічого та жіночого. Погляньте, є ось такенька. Далі, далі, далі. Так. Ось така. Таким ось морем. Елька, це точно десь 2XL. Дуже класний великий розмір. Так, наступне. А, це у нас така сама, можна надіти навіть парні футболочки собі. Так, фірма це А. Ось таканька. Позаду має також надпис. Далі будемо дивитися ось. Так, це H&M, такими рукавчиками. Так, що у нас тут? Ось така спортивна футболочка. У нас тут ще буде ось такий від Shein топік. Далі. Ось така чоловіча, також гарний великий розмір. У нас тут є опс, чуть не впав. Так, топічок від Zara. Тут є дуже багато різних брендів попадаються. Так, ми таку вже бачили. Так, наступна буде ось такенька футболочка. Елічка, на жовтенька буде з таким гарним вирізом. Можна там задати собі бантичок. Наступненька. У нас буде ось така, також це у нас буде Елька. Гарний такий топ буде йти. Наступна ось така в полосочку. Primark XS. Так, це у нас щось буде цікаве. Ось така з надписами, з таким якорем. Літня, вже зовсім по-літньому. Давайте далі дивитись. Ось така футболочка йде у нас. Дивіться, класно. О. Давайте далі. Це у нас буде йти XL, чоловіча, ось така з виворотом. Далі у нас буде абсолютно новесенька йти ось така з знаком питання. Потім Це у нас буде ось така також новесенька з бірочкою, чоловіча, така з бутилочками. Так, що я вам тут ще не показала? Давайте подивимося, що ось такий тут десь топічок. Такий з плечком, такий виріз, цікаво. Далі у нас іде ось така. Тут одягається на шийку собі. Також цікаво, розмір буде есочка, тому це тільки половина лоту. Тому для замовлення вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.